Яскраві, святкові і дуже смачні закуски до вашого столу. З вами Кухня як Релакс. Вітаю! Приготуємо салат з простих доступних продуктів в поєднанні з тушкованою курячою печінкою. Її потрібно очистити від всіх плівок, гарненько промити та підготувати до тушкування. Можна перед тим намочити на 1-2 години в холодній воді. Тушкована печінка чудово поєднується з консервованими або ж бочковими огірками. Саме кислинка цього продукту додає пікантності. Сир нарізаю соломкою і подрібнюю зелену цибульку. А ось моркву потрібно натерти на дрібній терці і попередньо протушкувати з олією. Що ж до солодкої кукурудзи, дам одну пораду. Сік, в який консервувалася вона, я не виливаю, а додаю в пісний майонез або в звичайний класичний домашній майонез. І цей, і цей рецепт в мене є на каналі. Печінку я тушкувала з додаванням цибульки. А ось відварені яйця нам потрібно розділити на жовтки та білки окремо. Друзі, мені дуже важлива ваша підтримка, тож подальший розвиток каналу залежить від того, як активно ви перепоширюєте відео, пишете мені ваші враження від рецепту та ставите вподобання. Тепер нам необхідно зробити соус-заправку. Оскільки печінку і моркву ми тушкуємо з додаванням олії, майонезом заправляти такий салат вже буде не дуже корисно і, можливо, навіть не потрібно. Ми зробимо красиву смачну заправку на основі сметани. Ми беремо сметану, додаємо туди столову ложку соєвого соусу та пів чайної ложки гірчиці. Соус нам дасть сіль, тож солити салат вже буде не потрібно, а гірчиця дасть легку пікантність. Додаємо потерті на терці жовтки від яєць, і смачна салатна заправка готова. Тепер приступаємо до формування салату. Всі інгредієнти ми можемо викласти шарами, такими смужками по типу коб-салату, а можемо робити так, як роблю це я.
Обов'язково звертаємо увагу на кольористику. Жовте навпроти жовтого, там, чи жовте, оранжеве, біле навпроти білого, зелене зеленим і так далі. Воно тоді виглядає композиційно, виглядає красиво, виглядає ефектно. Всі смачні рецепти виникають, як правило, в найбільш неочікуваний час. Ось так сталося і з коб-салатом. Кажуть, що шеф-кухар одного із дуже популярних ресторанів Голлівуду перед самим його закриттям захотів приготувати щось на перекус. Відкривши холодильник, він взяв всі залишки заготовок, продуктів, які залишилися від робочого дня, і просто їх змішав, змастивши салатною заправкою. Це дуже добре, коли ти бачиш всі складові цього салату, і зайшовши, завітавши до ресторану, ти можеш замовити коб-салат без якогось інгредієнту. Це дуже зручно, особливо для тих, хто з певних причин не їсть, не вживає той чи інший продукт. Тобто ти можеш замовити салат без якогось інгредієнту. Ми гарно виклали салат, заправили його салатною заправкою, і вже коли будемо сідати за стіл, подавати його нашим гостям, ми просто його перемішаємо. Такий салат смакуватиме в будь-яку пору року. Він підійде як до святкового столу, так і в будень на смачну вечерю чи до обіду. Бо ж головні його інгредієнти ми завжди можемо знайти в холодильнику або ж на балконі чи в наших погребах. Тож смакуйте та насолоджуйтесь! І поділюся з вами сьогодні ще однією своєю улюбленою швидкою закускою заливне із рибної консерви. Сюди підходить тунець, сардина, скумбрія, лише з додаванням олії. В попередньому рецепті ми з вами мову вели про консервовану кукурудзу, сік якої я використовую в приготуванні домашніх майонезів. Сік консервованого горошку можемо використовувати також. Кожен раз ваш майонез буде мати інший смак. Цю страву можна приготувати як на святковий стіл, так і в час посту, адже яйця тут я взяла виключно для декору, для оформлення.
25 грамів листового желатину, можна взяти звичайний швидкорозчинний пакетований. Потрібно замочити попередньо у теплій воді. А всього нам потрібно 600 мл рідини на 25 грам желатину. Я додаю ще сушену цибульку та часник. І, звичайно, виливаю всю рідину із консерви. Доводжу до 90 градусів, тобто не до кипіння, а лише до розчинення желатину. І обов'язково чекаю, доки юшка настоїться. Це необхідно, аби часник і цибулька повністю віддали свій аромат. З цієї кількості рибного бульйону в мене вийшло 2 тарілки заливного. Отже, ми розкладаємо рибку і будемо заливати бульйоном. Нам потрібно спочатку залити один шар бульйону і дати йому застигнути. У мене на це пішло декілька годин. І далі ми будемо продовжувати заливати наступний шар. Бульйон обов'язково потрібно проціджувати крізь сито, аби перець, часник та цибуля залишилися там, а наш бульйончик був прозорим та світлим. Чекаємо, поки застигне, та пригощаємо друзів. З вами була Кухня як Релакс. До нових відеорецептів.